Криворізький державний педагогічний університет провів другий благодійний студентський бал – CHARITY Student Ball. Мистецька подія присвячена Міжнародному дню студентів та 95-річчю Криворізькому державному педагогічному університету. Цьогоріч бал має особливу місію – збір коштів на підтримку Збройних сил України. У залі зібралися студенти, викладачі, батьки та усі небайдужі, аби єднатися навколо важливої справи та вшанувати тих, хто боронить країну. Організатори кажуть, бал стає гарною традицією, адже саме молодь сьогодні є рушійною силою змін і підтримки оборони держави.
Беру вже другий рік поспіль участь у цьому благодійному балі. В минулому році я зайняла титул королеви балу. Цьогоріч я буду виступати як минулий дебютант. Для мене насправді цей захід дуже важливий, адже минулі дебютанти будуть в цьому році танцювати в пам'ять об Олексія Акименка, який загинув в минулому році від російської атаки. Ось, і мені дуже важливо увічнити його світлу пам'ять.
Студенти зізнаються, участь у такому балу для них не просто святкова подія, а можливість проявити себе, підтримати захисників, відчути єдність поколінь. Особливо емоційним став цьогорічний виступ минулорічних дебютантів, які виконали вальс пам'яті на честь студента КДПУ Олексія Акименка. Торік він сам танцював свій дебютний вальс, але його життя забрала російська ракета. Саме тому його друзі вийшли на сцену з особливим номером, щоб зберегти світлу пам'ять про нього.
Це вже другий благодійний мистецький захід Student Charity Ball. В минулому році був перший. І після того, як ми змогли зібрати гарну суму грошей, за яку купили для наших Збройних сил України, для нашого викладача факультету мистецтв «Екофло», ми вирішили в цьому році також до Міжнародного дня студентів та з нагоди 95-річчя нашого університету знову створити цей захід.
До участі долучилися 8 пар, по одній від кожного факультету. У програмі традиційні бальні танці – полонез, віденський вальс та полька. Їх виконували під живу музику у супроводі викладачів та студентів факультету мистецтв. Танцювальні номери доповнювали інструментальні й вокальні виступи, лотерея та майстер-клас від професійних хореографів, що дозволило гостям також долучитися до атмосфери справжнього балу.
Це благодійний захід, студентський бал. Ми свідомі, що сьогодні наша країна, всі ми переживаємо дуже складні часи, і дуже важливо в ці часи, в ці дні підтримувати наших захисників. Тому ми робимо такі заходи, значення яких значно Певною мірою і суттєвою мірою благодійне.
Фіналом вечора стало урочисте голосування за короля та королеву балу. Гості обирали переможців серед 8 пар дебютантів, які готувалися до виступів більше місяця. Організатори переконані, попри війну, молодь повинна мати простір для творчості, єдності та підтримки один одного. А благодійний бал – саме той майданчик, де мистецтво стає силою, яка працює заради перемоги. Анастасія Співак, Максим Мурашов, Перший міський.